Проблема дуже проста. Є сировина, є ті, хто її добувають. Вони несуть затрати, їм потрібна реалізація продукції. Найшвидший метод реалізувати продукцію – це продати його валом, так як держава встановила. За 1 кілограм валовим мішком.
Будь-якої фракції, мішаної фракції.
Да. Вони не будуть розтягувати це удовольствие, заробити там на 20-30% більше чи на 50%. Їм цікаво так, тому що в них йде зміна, там, стандартні затрати, зарплати, податки і тому подібні речі.
Ну да, наймані працівники, да, і все інше.
Вот. Виробнику українському не потрібна вся масова фракція, тому що це коштує дорого, загальна маса. Тому що українські цехи на сьогоднішній день ще не мають практики конкретної, скажімо, позитивної практики переробки великої масової фракції 50+ для того, щоб отримати додану вартість. Тобто це Китай на сьогоднішній день.